Як довго ти в airsoft і які в тебе не тільки очікування, да, від цього турніру, а що вже вдалося чи не вдалося?
В Airsoft почав грати в 2008 році, десь грав років 9, потім була велика перерва. І сьогодні, після великої перерви, мабуть, десь років 6, можливо, навіть 7 років десь я не грав. Я військовослужбовець, офіцер, готував людей, тому сьогодні вирішив трошки підтягнути свої навики. Ну, для того, щоб когось вчити, треба і самому розуміти, що воно і як. Мені сподобалось, дуже динамічно, трошки, скажімо так, від реалій далеко, але я думаю, що ці навики, вони теж дуже знадобляться хлопцям, якщо вони захочуть своє життя посвятити військовій справі або для того, щоб боронити нашу країну.
Я так розумію, що Airsoft ти рахуєш реально як, ну, гарний інструмент для цього, так?
Так, досвід моїх колег показав, що Airsoft, він готує первічним навичкам, готує до того, щоб, скажімо так, мати впевненість, мати розуміння в деяких моментах, особливо якщо це якісь штурмові дії, певні навички, вони дуже знадобляться в майбутньому. Я вважаю, що ті хлопці, які грали в страйкбол ще в 2000, ну, до початку повномасштабної, до початку АТО, вони себе дуже непогано проявили в бойових діях. Вони розривали шаблони саме тим, що вони дуже згруповано, дуже динамічно розривали ці дистанції і показували себе тільки з кращої сторони. І це на бойовому досвіді.
Слухай, ну дякую тобі і наснаги не тільки в страйкболі, але й в службі. Дякую за службу, до слова.